Привіт, дорогі друзі! Я радий вас бачити. Сподіваюсь, у тебе все добре. Якщо ти школяр, гадаю, тобі подобається навчатися і здобувати гарні оцінки на уроках. І нехай Господь тобі допомагає у цьому. Давайте на початку нашого служіння помолимося і попросимо у Бога, щоб Він благословив наше зібрання. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день. Ми просимо Тебе, щоб Ти давав розуміння Твого Слова, щоб Ти говорив до нас. Ми дякуємо Тобі за все. Ми молилися в ім'я Ісуса Христа. Амінь. А тепер, друзі, давайте подивимося нашу ігрову рубрику.
Всім привіт!
В ефірі наша ігрова рубрика, і ми трошечки змінили локацію. Сподіваюсь, вам подобається. І сьогодні наша гра полягає в тому, щоб ми, як це називається?
Просто кидали оці кульки.
Кидали кульки.
<laughs> Кулькоки!
<laughs> Кулькокид. Залежно від того, в яку лунку ми потрапляємо кулькою, попадаємо кулькою, влучаємо кулькою.
Потрапляємо. Влучаємо в кульку.
Залежно від цього ми набираємо різну кількість балів. Отже, нам за хвилину потрібно набрати якомога більшу кількість балів. Тож, ти влучно кидаєш?
Ну, я скажу так, я цілюсь на 50, але буду потрапляти на 10.
Ага. Думаєш? <laughs> Ну вони реально дуже в різному.
<laughs> Да.
<laughs> Ну, головне, щоб ти хоча б сюди потрапляв. Ну що, будемо кидати по черзі протягом, не знаю, скількох, однієї хвилини?
Да. Да? Давай протягом однієї хвилини, а потім продовжимо
Добре, тоді я буду цим таймером.
засікати.
Я буду таймером. Секунду, таймер. Таймер
На півгодини.
<laughs> на одну хвилину. Отже, я перша.
Ти перша.
Ну що, 3, 2, 1, почали!
Ти перша. 2, 1, поїхали!
Так, я перша. Слухай, так навіть 10 не просто попасти, тому що... Давай швиденько. Нічого.
0.
Є, 20. Мені здається, що треба...
А.
Ай, ти майже 30 попала.
О, перескочив.
<laughs>
А за перескок ми можемо помножувати на 2?
Ні.
Ай, майже 50.
О! Майже 30. <laughs> Так, ну я не знаю, хочеться, знаєш, аж... О, це вважається чи не вважається, як ти думаєш?
Оце не вважається.
<laughs> Я думаю, тобі треба підбити мою кульку, і тоді в мене точно буде 40 балів.
О, 30. У мене 30 балів.
Слухай, мені здається, що в нас кульки кінчаться швидше, ніж час. Давай швидше, в нас 10 секунд залишилось.
А слухай, а що заїхало 50 наверх?
Швиденько.
Нормально?
Думаю, що це не вважається. Ну що, ще 30 секунд?
Давай ще по 5 кульок.
Ще по 5 кульок.
По 5 кульок.
Ну давай.
Давай.
В мене одна... Чекай, вимкну свій...
Таймер.
Як він вимикається? Я не знаю, як він вимикається. Так, в мене 10.
10.
<laughs> Так. О, 20! Слухай, я вже збилася з переліку.
20.
Ти рахуєш, скільки ти?
У мене 30 і 20 – це 50.
А в мене 30 і 40. Ой, <laughs> ну це було взагалі точно не туди.
Ще 20. Це 70.
А ми по скільки кульок уже кинули?
Давай до кінця.
<laughs> По 5, давай до кінця. Слухай, як його вимкнути?
Стоп.
Стоп. Хух.
Ми справились.
Окей. Так, впорались. Мені здається, що навіть...
Ще 20, 70, 90.
Ого! А в мене 70. Як це в тебе вже 90? В тебе було 50 перед цим.
А ще 40.
О, ти просто мене порвав!
Це 130.
Порвав! <laughs> Ось так.
Ай, майже 30.
Слухай, ну я не знаю.
О, 20, це 150.
Ого, ну все, Андрій, я, чесно кажучи, вважаю, що нам треба буде переглянути відео, щоб все порахувати, тому що <laughs> він, знаєте, він такий, не було, не було, потім такий кидає 90.
Там 100% більше, ніж 150. Це я зменшую просто. Це знаєш, як останні секунди, і ти розумієш, що тобі треба вигравати.
<laughs> Короче, а я думаю, що в тебе просто приціл налаштувався, знаєш, спочатку було все розмито, а потім так оп.
Просто хлопчики завжди перемагають.
Це неправда, це неправда. В наступній грі я тобі це докажу, сподіваюся.
Окей, а ми з вами це побачимо.
<laughs> Через тиждень.
Гоу, я бачу, робота кипить. Як наші успіхи? До речі, я скидала там звіт очевидців з місця подій, і ще мафію ми опитували.
Так, ми провели опитування усіх мафіозів, усіх поліцейських, проте ніхто нічого не знає про цю банду.
Може, це тому, що ця банда...
Дуже гарно вміє приховуватися, так, я теж так вважаю. Проте, коли немає ніякої інформації, в мене опускаються руки. Вчора, коли я оглядав місце злочину, мене ледве не з'їли дикі коти.
Місце злочину? Нашої банди?
Так, ну ні, не нашої банди, це було звичайне пограбування. Коли грабіжник виявився з іншої банди, я його відпустив.
Ви відпустили грабіжника, хоч він і був з іншої банди?
Так, тому що в нас нема на це часу. Нам потрібно зосередитися на основному, на нашій банді незвичайних героїв.
Ну, я не впевнена, що це було правильно, однак зосередитись на головному справді важливо, і нам в цьому допоможе проповідь.
Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні я вам представлю нашого нового незвичного героя Іллю. Ілля був пророком, і він завжди довіряв Богу в погані і в хороші часи. Також є цариця Ієзавель, вона не любила Бога і вклонялася ідолам. І у Ієзавель був чоловік, цар. Його звали Ахав.
І одного разу Бог сказав Іллі, щоб він прийшов до Ахава і попередив його про те, якщо вони продовжать вклонятися цим статуям, то прийде засуха на їх землю, бо є лише один, єдиний Бог, якому можемо вклонятися. І він його не послухав, не повірив, бо для нього набагато важливіше було те, як думає про це його жінка Єзавель. І він чомусь подумав, що Бог нічого не помітить, але, звичайно, Бог помітив, і їх вчинки призвели до засухи на їх землі. Єзавель дуже розсердилась і захотіла вбити всіх пророків Бога, до того ж і Іллю. І йому довелось бігти в пустелю. Отже, зараз я намалюю пустелю. Ми його сюди спускаємо. В пустелі такий пісок. І от, Ілля був в пустелі, але і там Господь дбав про нього. Він пив воду з річки, а їжу йому приносили пташки. От, і одного разу, коли річка засохла, Ілля запитав у Бога, що йому робити, бо він був впевнений, що той про нього подбає навіть зараз. І Господь сказав іти в найближче село, де він побачить жінку, яка зможе йому допомогти. І коли Ілля зайшов в це село, то побачив там жінку і запитав в неї, чи готова вона йому дати хліб та воду. На що вона відповіла, що в неї достатньо лише для неї та її сина. Але Ілля сказав їй: не бійся, спечи для мене хліб, і Господь всім тебе забезпечить. Масло і мука ніколи не закінчаться в твоєму домі. Тож, малюємо муку і масло. Масло. І так і відбулось. Господь забезпечував її, а Ілля залишався з ними ще 3 роки. А тим часом весь народ разом із царем і царицею страждали від засухи. І вони були дуже злі. І коли вони знайшли Іллю, то так йому і сказали: це ти в усьому винний, чи через тебе у нас 3 роки нема дощу. Але Ілля відповів: я тут не при чому, це ви прийняли рішення вклонятися ідолам, а Господь про все це попереджав, і тепер вам потрібно зрозуміти, хто є істинним Богом. Так Ілля покликав весь народ на гору Карміл, щоб вони зрозуміли, хто є справжнім істинним Богом. Тож, малюємо гору Карміл. Отже, гора Карміл.
Тут вони побудували жертовники. Один побудував Ілля, інший побудували пророки Ваала. І пророки Ваала, вони там бігали, стрибали, співали. Ілля все ж них глузував і глузував, бо їх жертовник ніяк не загорався. І от Ілля в один момент сказав: ну все, досить. Він пішов молитися. І от в той же момент Господь своїм вогнем зійшов на цей жертовник, і всі побачили, хто є істинним Богом. Але коли це дізналася Єзавель, вона дуже розсердилась на Іллю, і йому знову прийшлось тікати. Він тікав, тікав, тікав і прийшов на іншу гору. І от Ілля на цій новій горі. І там все навколо просто тремтить, вогонь сходить, все навколо просто скрізь щось відбувається. Але Господь проговорив до Іллі дуже тихим шепотом. Ось ми бачимо з його історії, що Господь поряд із нами і в долині, і на горі, де б ми не були, в хорошому, в поганому сезоні, Господь завжди поряд із нами. Тому давайте разом помолимося. Господь, ми дякуємо Тобі за Твої прекрасні ілюстрації в Біблії. Допоможи нам завжди довіряти Тобі і в хороші, і в погані сезони. Ми дякуємо Тобі, що Ти завжди поруч із нами. Благослови цей день, весь наступний тиждень. Ми все віддаємо в Твої руки. Ми молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Яка класна проповідь!
Так, дуже класно. Ілля такий крутий хлопець, з нього би вийшов чудовий детектив.
Згодна, ми можемо багато чого повчитись в нього.
Наприклад, коли нам важко тікати в гори?
Ні, не здаватись.
Це звучить досить круто. Тому що, коли нічого не виходить, коли щось просто погано йде, хочеться, щоб руки просто опустилися та нічого не робити.
Так, розумію, напевно, в кожного таке було, однак покладатись тільки на свої сили, коли насправді Бог в будь-який момент готовий допомогти, немає ніякого сенсу. Краще покладатись на Бога, бо з ним можливо все.
Так, згоден. І у нашому розслідуванні ми теж будемо покладатися тільки на Бога.
Амінь! Я впевнена, Він нам допоможе. А з вами, друзі, ми побачимось в наступному випуску. Бувайте!
Дякую, що були з нами на нашому зібранні. Сподіваюсь, тобі сподобалась історія про Іллю. А тепер давайте помолимося і попросимо Бога, щоб Він благословив наш наступний тиждень. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день. Просимо Тебе, щоб Ти благословив нас, наші сім'ї, наш наступний тиждень. Просимо Тебе, щоб Ти допомагав нам проходити і хороші, і складні періоди нашого життя, як це робив Ілля. Ми молилися в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Побачимось наступного тижня. Всім пока!